Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поворожимо без карт. Можливо, хтось з вас знає цю техніку, просто забув, а хтось, можливо, почує це вперше, але в будь-якому випадку це зайвим вам не буде. Це таке собі програмування підсвідомості на бажаний результат. І ще іноді цей метод називають квантовим стрибком у нову реальність. Поділюсь з вами цим, тому що я сама це використовувала не раз і в мене виходило. Людина може знаходитися в якійсь певній реальності, яка її не влаштовує. Наприклад, ви знаходитеся в якихось відносинах, вони у вас вже є, але вони вас за своєю характеристикою не влаштовують. Так? Ви не розлучаєтеся зі своєю коханою людиною, але знаходитеся в цих відносинах вам важко. Тому ви можете силою своєї думки стрибнути зовсім іншу нову реальність, там, де ви будете щасливими. Або, ну, припустімо, у вас є зайва вага, так? Ви мучаєтеся, ви сідаєте на дієти, ви намагаєтеся робити якісь справи, але нічого не виходить, і ви так не можете ніяк досягнути свого бажаного результату. Тобто ви знаходитеся в якійсь певній точці А, в тій реальності, коли вона вас не влаштовує. Також це може бути і ваш фінансовий стан, коли ви ходите на роботу, але отримуєте мало грошей. Або ви взагалі не маєте роботи і дуже хочете її знайти. Оце саме є цей стан А, коли ви не задоволені своєю існуючою реальністю, тій, в якої ви знаходитеся зараз, тобто в точці А. Добре, зараз переходимо безпосередньо до практики. Вам для цього знадобиться два стакани. Можна взяти звичайні чашки. Це, тут немає такого чогось якогось певного правила. Просто дві ємкості. Ще вам треба отакі клаптики паперу. Не обов'язково жовті, вони можуть бути білі, сині, які хочете. От клаптики паперу. Ручка звичайна і клей. Клей будь-який. Можливо, якщо у вас такі клаптики паперу є, вони тут з клейкою такою полоскою. Це теж згодиться. І просто звичайна вода. Як це працює? На одному клаптику ви пишете ту реальність, яка вам не подобається. Це у вас буде стакан А. Я тут напишу стакан А. І коротко ви пишете ту реальність, яка вам не подобається. Ну, припустімо, давайте візьмемо зайва вага. Так, ви пишете «маю зайву вагу». Ну і коротенько, в двох-трьох словах опишіть цей стан, що вам незручно, ви задихаєтеся, ви не можете носити гарний одяг, ви соромитеся свого власного тіла. І взагалі це одні, як то кажуть, неприємності. Ну і, звісно, приклеїти треба цей аркушик на стакан будь-яким способом. Оце у вас є стакан А. Ось він.
Берете другий аркушик, теж пустий стакан, а тут пишете ту реальність, яку ви хочете досягти. Це ваш стакан Б. І тут ви пишете: в мене нормальна вага. Можете написати навіть ті кілограми, які ви бажаєте. Я виглядаю пречудово, я відчуваю легкість, я ношу той одяг, який мені подобається, я виглядаю набагато молодше, я зачаровано дивлюся в своє відображення в дзеркалі і я себе люблю. Розумієте? Напишіть на цьому листочку Б ті відчуття, які у вас можуть бути, коли у вас буде струнке тіло. І теж приклейте його. Тобто у вас вийде отак. Один стакан А з тим, що вам не подобається, і стакан Б – це те, чого ви хочете досягти. В перший стакан ви наливаєте води. Скільки, скільки ви зможете випити. Просто звичайної води налили. І в цей перший стакан воді розкажіть все, що ви думаєте про свій теперішній стан. Хочу тут трошки відволіктися. Ви пам'ятаєте, навіть є такий документальний фільм про воду. Якщо на воду наговорити злі слова, то кристали води, вони потворні і негарні. Якщо воді сказати добрі слова, ну просто сказати воді «я тебе люблю», або навіть прочитати молитву, то кристали набувають форми квіток, сніжинок, вони дуже гарні. Тобто вода запам'ятовує інформацію. І взагалі в багатьох ритуалах, в багатьох практиках використовується саме вода, оця дивна рідина. І от і в своєму квантовому стрибку ми будемо використовувати звичайну воду. Так от, берете той стакан, де налита вода. Це стакан А, де написано, що у вас зайва вага, і як ви не любите оцей свій стан зайвою вагою. І на воду розкажіть, як вам некомфортно зайвою вагою. Ну, це, знаєте, це як медитація, яка вас може зайняти десь одну хвилинку. Розкажіть, як ви не хочете бути такою, як вам незручно, як вам десь там тисне й даве, як вам дуже важко там підніматися по сходам. Все те, що ви відчуваєте, маючи зайву вагу, наговоріть на воду. Потім ви обережно переливаєте воду із стакана А в стакан Б, не поспішаючи. Поки лється вода, ви уявляєте, як ви худнете. Ви уявляєте саме те, як це відбувається. Коли вода перелита, ви вже зі стаканом Б, де у вас написаний результат, ви розмовляєте з водою і кажете їй, як ви схудли, на скільки кілограм, як ви чудово виглядаєте. Ви це все розказуєте воді.
Розказуйте про те, як ви легко зараз рухаєтеся, як ви легко підіймаєтеся по сходам, як ви помолодшили, як ви задоволені результатом. Це теж десь так одну хвилинку. Потім ви цю воду просто випиваєте. Вам не треба думати, як це буде відбуватися, через який термін це відбудеться. Звісно, вам треба робити щось для цього, ну, хоча б трохи знизити калорійність їжі, так? Хоча б трохи займатися якимись справами. Але цією практикою ви дали своєму, своїй підсвідомості завдання щось зробити. І це вже є як перший крок, квантовий стрибок з того стану, де ви були незадоволені собою, в той стан, коли ви будете щасливі в новому тілі. Ті листочки потім можна просто спалити, вони вам не потрібні. Спалити все і продовжити далі жити своїм звичайним життям. Але все ж таки докладайте хоч трошки зусиль. І я впевнена, що у вас все вийде. Також, я вже вам казала, це можна зробити з будь-яким іншим бажанням. Чи то поліпшити свій фінансовий стан, чи залучити в своє життя людину кохану, чи налагодити відносини уже з тою людиною, яка у вас є. Чи, може, це буде бажання ваше помиритися з кимось, бажань безліч. Але, звісно, не треба бажати нікому зла. Я маю думку, що у вас все вийде. І надію, що колись ви зі мною поділитеся вашими успіхами. Я вам дуже дякую за увагу.